Чи помічали ви коли-небудь, що ви відчуваєте невпевненість у собі або порівнюєте себе з іншими, коли ви знаходитеся у суспільстві? Чи помічали ви колись, що у когось красивіші очі, гарніша шкіра, вищі оцінки? Сьогодні разом зі мною психолог, наш шкільний психолог Олексій, і сьогодні він нам відповість на декілька питань. Що ж, перше питання, яке б я хотіла задати, наскільки актуальна тема порівняння себе у нашому ліцеї і чи часто ви зустрічалися з цією е, темою, питанням?
Наскільки актуальна в ліцеї, відповім як психолог, я не знаю. Вам видніше. Ви більше спілкуєтесь з однолітками, з однокласниками, комунікуєте у своїй, у своєму середовищі, і ви, ну, краще знаєте, як воно, чи є така проблема насправді у багатьох, чи вона там у одного, двох, трьох дітей з класу.
Я хотіла саме запитати, чому така проблема вона може виникати? Може, це через невпевненість у собі, чи є якісь інші фактори?
Насправді факторів е, дуже багато. І я коли готувався до подкасту, я думав, з якої сторони зайти, бо я можу, ну, типу, з десятку зайти е, якихось сторін, як це можна пояснити або розкрити. А почну таким чином. Ми всі виростаємо в порівняльній психології. Це той спосіб, яким ми взагалі дізнаємося світ. Тобто мені треба якось, як коли я ще отей маленький під, під, під стола хожу, мені треба якось е, розрізняти там стола від стільця, тата від мами, себе від інших, один предмет від іншого предмету, одну якість від іншої якості. Ми все дізнаємося через порівняння, порівнюючи одне і інше. Це нормально і природньо. Але а коли мова йде про виховання, або згодом вже про самовиховання, там починаються приколи. Бо для дитини це нормально – навчатися через порівняння. І батьки навчають дитину через порівняння. Типу, отак роби, отак не роби. Да, якщо отак зробиш, буде там погано, отак зробиш, буде гарно. А, і це починає формувати оту саму самооцінку. Але в певний час, коли дитина стає вже, ну, десь свідомою, я сподіваюся, вона стає свідомою, а, то треба від цього відходити. Бо інакше це буде руйнувати особистість в майбутньому. Тобто особистісно людина залишиться десь трохи невпевненою, інфантильною і так далі. В чому може бути ключ саме у вихованні в контексті самооцінки? У а, порівнянні своїх вчинків або ж у порівнянні себе як особистості. Тобто, в чому, в чому прикол? Коли я, як батько, наприклад, казатиму своєму сину, да, ти зробив там дурню, ти поганий, а, там, ти, я не знаю, розбив горщика з квіткою, от ти поганий. А що я тут маю на увазі? Ти поганий як от взагалі, да? Як суцільна особистість. Ти поганий, бо ти розбив якогось там горщика.
А як екологічніше, правильніше, твій вчинок поганий. А я зараз спеціально, ну, трошечки утрую, щоб показати фокус е, саме на ці речі, які важливі. Да? Ну, звичайно, так ніхто не каже, твій вчинок поганий, де ви таке чули? Але а, відношення, суть має бути от саме таким для вирощування здорової самооцінки. Тоді, що а, теоретично чує дитина, що я, як особистість, а, не змінився. Тобто я можу бути різним. Вчинок дійсно може бути там якимось неетичним, а, недоцільним, а, небезпечним.
Угу.
Слово «поганий» тут вже, ну, таке трошки крайнє, бо воно дуже аморфне і оцінюване. Це є суб'єктивна оцінка. І через багато, дуже багато таких от підкріплень, що ти поганий, тому що не зробив оцін... не зробив уроки, ти поганий, тому що отримав низьку оцінку, ти поганий, тому що не вдяг шапку на вулицю, ти поганий, тому що не доїв тарілку. А у людини формується про себе враження. Я, скажімо так, я поганий завжди. Але щоб бути хорошим, мені треба виконувати якісь умови. А, грати в якісь ролі, виконувати якісь правила. Коли я їх виконую, я, скажімо так, у стані я плюс. В плані я хороший, я нормальний. Я окей. І от, скажімо, я заробив п'ять дванадцяток, я зробив контрольну, я помив е- підлогу по всій квартирі, я вигуляв песика, я попіклувався про бабусю, я взагалі герой. Скільки я буду у стані герой, от по, по часу, як довго я буду в ньому?
По факту до того моменту, поки не станеться щось погане. І е, саме хотіла вас запитати, е, стані, от поки не станеться чогось поганого, поки ти сам не усвідомиш, що щось погане, чи поки тобі не скажуть, ти поганий, бо ти це зробив.
Знов таки залежить. А Сенат вже трошки в курсі, бо я їм спойлернув цю тему. <laughs> А для наших слухачів я розкажу, а, що є таке керування через почуття провини. Знаєте, як колись казали, типу, а, совість найкращий доглядач.
Да.
От деякі батьки виконують саме так, виховують, бо це ж треба кожного разу розмовляти, пояснювати, це складно, дитина не завжди слухається, вона колись косячить. Хтось не хоче це робити, багато хто не навчений це робити, бо це теж навичка. Як грати у футбол чи писати ручкою, так само. І батьки не навчені, і вони, ну, ти не повинен цього робити. Ти от зобов'язаний, а людина, підсвідомість людини не знає слова «повинен». А є наша свідома частина, префронтальна кора, лобні долі, те, що робить нас інтелектуальною людиною. Да, от прямо от розумною, такою соціальною істотою, яка навчається в науковій зміні, є елітою.
Угу.
А інші, ну, відсотків дев'яносто мозку, це от обіз'янка. Тупа мавпочка. Мавпочка не знає слова «повинен». Тобто, а як це звучить? Ти повинен щось. А як це виглядає для підсвідомості? А я повинен хотіти щось. Причому завжди.
Угу.
Як тільки я починаю цього не хотіти, я вже винуват.
От хтось, а, в когось в'їлась а, оця а, думка, що коли я вже починаю хотіти, я вже про, о, провинився, отут починає працювати та сама совість, як самоконтроль. Все, де, батьки можуть відпускати дитину, вона вже сама буде псувати собі життя самостійно. А, а інші ні, трохи поживуть.
Чи може якось впливати саме це порівняння на людей, у яких завищена самооцінка, наприклад?
А, дивіться, тут є такий нюанс. Ми знаємо, що є нормальна самооцінка, завищена самооцінка і занищена самооцінка, або занижена. А ну, це вже трошки так не працює.
Мгм.
Наразі само, ми знаємо, що самооцінка може бути стабільна або нестабільна.
Мгм.
Все. А коли самооцінка а, постійно завищена, скоріш за все, це а, або якісь нарцисичні від, відхилення, тобто це може бути або якась а, трошки ще риса характеру, або вже а, якась психіатрія. Такі люди існують, таке є. Або це те, що називається егоцентризм.
Мгм.
Дітям, скоріше за все, це подають як егоїзм. Типу, ти любиш тільки себе. Ти егоїст. Ні, ми всі егоїсти, це нормально, це класно, це здорово, так повинно бути. Чим а, відрізняється егоїст від егоцентриста? Егоїст любить себе. Отака якість.
Мгм.
Егоцентрист любить лише себе. І отут велика різниця. Я хороший, а всі інші так. Якщо мене хтось хоче наругати, то це не я, це, це все ото через... Я, я ж центр землі і пуп вселенной. Є проблема, а всесвіт многопупочний. І вони цього не розуміють.
От саме е, завищена самооцінка, вона може е, бути саме з народження, чи це можуть батьки вже вибудовувати по сходинкам з самого дитинства? Тобто, наприклад, е, багато к- людей кажуть, що якщо ти будеш балувати свою дитину, там, наприклад, з дитинства дитина не буде знати там слова «ні» або ще щось, то вона е, в найближчому часі виросте, е, от ви, як ви сказали, егоцентричною, е, і у неї буде завищена самооцінка.
Да. Да.
Чи правда це?
Да.
Чи, е, можливо, це також може бути ще риса характеру, яка може бути з дитинства?
Да. А з дитинства вона, з народження вона і є.
З народження саме, да.
Дитина, маленька дитина, вона і є егоцентричною. Весь світ існує для мене.
Мгм.
Це от а, основний тезис в голові маленької дитини. Задача а, батьків навчити дитину, що ну, світ працює не так. Дитина повинна сама вирости з егоцентризму. Це складно, це не хочеться, це боляче, да, але вона повинна це зробити. А якісь батьки або якась дитина не проходить цей етап, він там тупо застрягає і тягне з собою егоцентризм по житті. Да, це є проблемою.
Е, як урівноважувати свою самооцінку, якщо, наприклад, у, у тебе вона занижена, е, і як триматися, е, грубо кажучи, на плаву?
Угу. Якщо в тебе а, нестабільна самооцінка, а, то, по-перше, Блін, емоційні проблеми, будь ласка, вирішуйте зі спеціалістами. Якщо у вас ламається нога, ви йдете до травматолога. Якщо у вас щось з горлом, ви йдете до лора. Якщо у вас щось з головою, ви вирішуєте це на кухні. Дуже правильний підхід, але, блін, ну не в нашому віці. Я маю на увазі не в двадцять першого, до психолога.
Угу.
Але якщо ви дуже самостійні, якщо ви впевнені в своїх силах, якщо ви вважаєте, що психологи існують на цьому світі дарма, що я можу вам сказати? А, по-перше, диференціюйте, тобто розмежовуйте свої вчинки від своєї особистості. Якщо я зробив якийсь невдалий вчинок, якийсь, якусь помилку, якусь недостатньо гарну штуку, це лише вчинок. Він максимум, як мене характеризує, це як людину в якійсь ролі. В ролі учня, причому учня там конкретної, конкретної дисципліни, в ролі е, сина або доньки, в ролі друга. А ролей насправді дуже багато. Шекспір писав весь світ, весь світ театр, ми в, ми в ньому актори, і кожен не одну грає роль. Це дійсно так, це дійсно так працює. Кожен з нас грає, грає дуже багато ролей і масок. Те, що я десь помилився, це, по-перше, не означає, що всі інші ролі погані, а є ще роль мого себе. Бо є та, та роль, яку я граю лише сам із собою. Якщо я помилився як учень української мови, це не означає, що я всюди поганий. Ні. Перше. А відмежовувати свої вчинки від своєї особистості. Друге. А у цих ролей отут вже з'являється слово «повинен». В кожній ролі є а, рольові очікування. Це те, що характеризує мене як гарного виконавця цієї ролі. Я гарний учень, якщо. Якийсь список. Я гарна донька, якщо. Я гарний друг, якщо. І так далі. А ці списки а, оцих пунктів, оцих задач, вони а, ну, не ефемерні, вони доволі конкретні. Але вони всі часто не усвідомлені. Це якась каша, мішанина з думок, яка в кожного всередині існує. Так от, випишіть собі хоча б п'ять ролей, які ви граєте. Почніть з самих простих, будь ласка. Типу роль покупця в магазині, роль пішохода. Не треба брати роль доньки або сина одразу, це складна роль, правда? Почніть з простого. П'ять ролей. І на кожну з ролей випишіть, я скажу всі, але хоча б двадцять пунктів а, рольових очікувань. Тобто я хороший пішохід, якщо я не кидаюся під автобуси. Там, я ходжу по розмітці і так далі. А таким чином ви будете бачити усі свої повинен, які є у вас всередині. Ви їх просто витягнете от на світ, в матеріальний світ, на папер. Хоча б побачте їх. Познайомтесь от зі своїми очікуваннями від самого себе. Якщо буде хтось той мужній, хто це зробить, То ультимативний крок номер два – оцінити їх, а це взагалі реально чи ні? Бо дуже часто рольові очікування від мене як учня є такі: я повинна отримувати дванадцять з кожного предмету, ходити на всі олімпіади, кожен викладач має бути мною задоволений, адміністрація має бути мною задоволена, Марія Анатоліївна особисто приходити тиснути руку, мама, тато, котик, сусіди, всі мають знати, що я молодець, от тоді я прям герой. Якщо ні, то я якось там є хтось кращий, от та маміна подруга. Дивіться, це є стеля вашої ролі. В кожної ролі є е, межі, є якісь кордони, верхній і нижній. Якщо я виходжу за нижній кордон, я його переступаю, то я преступник або злочинець. От там є смисл, є сенс себе якось не те, щоб карати, а ну, дуже сильно подумати, що я роблю не так в цьому житті. Якщо я виходжу, виходжу за верхню межу, це називається герой. От коли я все це вище перераховане зробив, я герой. Все, що між ними, це норма. Я впевнений, всі чули слово норма. Всі чули про себе, що я нормальний або ненормальний, якщо... То-то-то-то-то. А ви всі учні ліцею Naukova Zmina. А майже всі знають, що таке гаусовий розподіл. Отакий дзвіночок, бачили, перевернутий.
Угу.
Да. А от норма – це отут. Це а, вісімдесят сім плюс-мінус три відсотки загальної вибірки. Якщо вам будуть казати, що брехати ненормально, матюкатись ненормально, отримувати щось нижче за дванадцятку ненормально. А от хоча б вісім з десяти людей всієї вибірки мають бути отакими, нормальними. А вони дійсно такі?
Ні.
Це я до того, а чи не завищуєте ви очікування для своєї ролі? Бо багато в кого плінтус вище стелі. Подивіться на свої рольові очікування і чесно собі скажіть, це реально для вас чи ні?
Як ви сказали про рольові очікування, от, наприклад, візьмемо себе, особисто мене, що для мене є рольовими очікуваннями, це, наприклад, бути там вічливою, наприклад, не бешкетувати на уроках, не користуватися там, наприклад, телефоном на уроках, нормально навчатися, тобто
Окей. Да. Окей. Окей. О, нормально, це як?
нормально це вище там сьоми, наприклад.
Окей.
От. І, в принципі, ходити в школу майже кожен день, окрім тих днів, коли я, наприклад, почуваюся себе хворою або не дуже.
Угу.
Чи може, наприклад, це зіпсувати, от, наприклад, якась людина, яка від мене очікує чогось більшого? От, наприклад, людина, от я, у мене є ось такі от мої побажання, які я хочу від себе під час уроків, що я від себе вимагаю.
Угу.
А є, наприклад, вчителька, яка скаже мені: ну, ти не робиш по три приклади за десять хвилин, ну, ти не така, ти не хороша.
Да.
Чи може чисто теоретично це зіпсувати мені е, саме відчуття як моєї самооцінки, що, наприклад, е, не відчуття моєї самооцінки, саме понизити мою самооцінку, е, викликати у мене якісь тривожні думки, що от, а можливо, я недостатньо, можливо, я занадто мало роблю.
Угу. Да, звичайно, може. Якщо це трапиться одного разу, ну, я думаю, ви встоїте. Це буде окей. А якщо більше? А якщо сильно більше? Якщо людині сто раз сказати, що він свиня, на сотий він хрюкне. Ну, це просто так працює, да. А тут, дивіться, а прикол в чому? У вашому віці ви якраз формуєте свою самооцінку. От саме самооцінку. Звичайно, вона формується під впливом інших, дорослих, впливових людей. Але а, не можна обмежувати тут саме вашу роль, бо ви вже свідомі люди, і ви вже розумієте, де той фідбек на вас є нормальним, який ви можете сприйняти, він є компетентним, він є тим, який можна прийняти до себе, розглянути і якось змінити свої думки або свої вчинки. Або цей фідбек є, ну, дурним.
Як зробити так, щоб е, навколишні люди не впливали на твою самооцінку? Тобто, е, щоб, е, можливо, знаєте, як е, ти скрізь вуха пропускав е, ті моменти, коли, наприклад, тебе там е, обзивають, там ще щось. І для тебе ти просто для себе розумів, що ти умнічка, ти все знаєш, і просто, наприклад, зараз у тебе не було там, ну, наприклад, візьмемо е, таку ситуацію, не було можливості підготуватися. От тобі сказали, що ти якийсь не такий, що ти там, можливо, тупий і все таке, а, але ти просто для себе розумієш, що ти от умнічка, і ти просто у тебе зараз не було, наприклад, там не було можливості, не було е, якогось ресурсу емоційного, і ти просто, ну, типу, не підготувався, наприклад, до уроку.
Угу. Да.
Ну, може ж бути така ситуація.
Да, це нормально. А як це для себе зробити? Та дуже просто вирости. Там навіть робити нічого не треба, просто поживіть. <laughs> Насправді так, трошки жарт, але а, лише на деяку, на деякому рівні. Бо а, повністю наші мізки а, формуються десь до двадцяти п'яти років. А, в дівчат це виходить швидше, у чоловіків а, повільніше, це нормально, це просто фізіологія. А, але це разом з цим, це наша природа. Тобто от саме тут і зараз а, це не вийде зробити отак от.
А плюс є така штука локус контролю. Він буває зовнішній і внутрішній. Тобто, на що я орієнтуюся у цьому широкому світі? На оточення, на людей, на їх думку, чи на свою, чи на себе. А природньо, коли локус контролю із зовнішнього стає внутрішнім. Але повністю він стає внутрішнім десь під сорок. Тому, а, якщо у вас не вийде сформувати самооцінку лише на основі своєї думки тут і зараз, це нормально. По-перше, бо на це треба час, як я вже сказав. По-друге, бо це звичка. І отут, переходячи вже до конкретних штук, що ви можете зробити тут і зараз. По-перше, а усвідомлювати, що у різних людей можуть бути різні думки, різні відношення до вас, до ваших вчинків, до ваших проявів. Це нормально. Ці відношення можуть бути неправильними, неприйнятними, шкідливими, неприємними. Це теж нормально. А кожного разу в, так, в такій ситуації ви можете проговорювати або словами через рот, або якщо це неприйнятно, або вам дуже страшно, або ще якось щось, проговорювати всередині себе. Це твоя думка, моя думка інша, у нас різні думки, це нормально. Я залишаюся при своїй думці. Можна просто собі казати «я молодець». Це базова установка, яка а, насправді дуже корисна. А, не, не залежачи від а, якихось вчинків, від думок, від ситуацій, я молодець. Це можна собі а, повторювати як а, мантру. У психологів є така фраза афірмації. Це та фраза, яку ви можете собі повторювати, прокручувати, щоб налаштовувати себе на той лад, який вам потрібен, який ви самі хочете у собі викликати. Я молодець. Можна казати, зі мною все в порядку. Я в нормі, світ в нормі. Знов таки, ще одна афірмація. Можна писати собі щоденник успіхів. А це а, дуже прикольна щоденникова практика, яка повинна робитись приблизно кожен день, а, бажано ввечері, щоб ви відрефлексували свій день і записали, де ви молодець, де ви досягли якихось успіхів. Це можуть бути дуже маленькі успіхи, але а, це все ще ваш прогрес. Це ваше індивідуальне а, зростання над самим собою. І це важливо, навіть якщо це інші не бачать, навіть якщо хтось це не визнає. От як ви кажете, у вас не було ресурсу, у вас не було часу, ви були виснажені і ви не підготувались. Я б особисто записав це як свою перемогу, бо я тут вибрав себе, а не похвалу від вчителя. Я попіклувався по себе в першу чергу. Я молодець, я хороший.
Також хотіла розглянути ще одне важливе питання, саме е, уявимо ситуацію, що, наприклад, е, може бути або хтось з сім'ї, або може бути ще такий момент, коли е, Проєкт тобі треба робити. От є людина, з якою ти контактуєш, це може бути або у короткостроковому періоді, або у довгостроковому періоді. І ця людина, вона має або підвищену самооцінку, або занижену самооцінку. Як будувати, можемо так сказати, адекватні стосунки з цією людиною без якихось, під адекватні я маю на увазі, без якихось, без якоїсь там, наприклад, агресії, сварок, можливо, якогось приниження, щоб це була як звичайна розмова.
Угу. Питання доволі складне, бо частково е, ваша комунікація не залежить від вас. Вона залежить від вашого співрозмовника, від вашого колеги, давайте так його назвемо. І якщо він захоче реагувати лише неадекватно, він буде реагувати лише неадекватно. А що ви можете зробити в цій ситуації, що залежить від вас? А, по-перше, це а, влаштовувати кордони. Тобто а, казати, скажімо, якщо це проект, дивись, я роблю оцю частину, отут вона починається, отут вона завершується. Ми можемо це потім обговорювати, але зараз кордони такі. Окей? Тобі це окей? Окей, все, домовились. А, тобто проговорювати словами через рот ваші домовленості, ваші правила, ваші кордони вашої взаємодії. Якщо ви відчуваєте, що вам некомфортно з цією людиною, от прям некомфортно, а, ну, блін, бажано тоді якось зменшувати контакт з тією людиною, дистанціюватись максимально, наскільки для вас це буде сприйнятним і наскільки це можливо в ситуації. А якщо ви хочете якось допомагати цій людині, якщо ви відчуваєте, що вона вам не байдужа, що він, ну, не повністю неадекват, а ви можете їй певним чином допомогти у своєму стані розібратись. Тобто, яким чином ви можете давати свій фідбек? Просто давати свій зворотній зв'язок про а, вашу комунікацію. Тобто, от він, а, скажімо, сказав, о, в мене нічого не вийде, я ніколи ще таких проєктів не робив, це буде так дуже погано. Тобто ми бачимо тут, ну, таку собі зневіру в себе, таку собі низеньку самооціночку. А ви можете зробити такий мув, скажімо, дивись, я бачу, що тобі страшно, я бачу, що ти це ніколи не робив, але разом з цим а, я впевнена, що у нас все вийде, якщо ми постараємось. Навіть якщо в нас не вийде, ми а, дізнаємось щось нове, в цьому немає нічого поганого. Я можу, а, зможу тобі допомогти там, де це буде в моїй компетенції, в моєму ресурсі. А, подивись на цю ситуацію з позитивної точки зору, що ти можеш тут для себе взяти. А, спробуй змістити фокус уваги не на поразку, а на якийсь прикольний досвід. Або банально на якусь, ну, на якийсь просто прикольно проведений час. Чому ні? Хоча б спробуй. Ми можемо це зробити. Тут це, ну, безпечно.
Чи важливо хвалити людину з низькою самооцінкою, наприклад, при завершенні проєкту, і чи дасть це якісь зміни, можливо, у її самооцінці?
Я вважаю, що так важливо в незалежності від того, яка самооцінка в людини. Це просто класно і приємно, коли ми один одного хвалимо за щось, та неважливо за що. Це за як, як, якісь маленькі гарні прояви. Ну, це ж правда приємно. От е, я вам дуже вдячний за те, що ви прийшли до мене із подкасту, наприклад. Приємно. <laughs> А якщо це був цілий проект, ну, та тим паче. А чи може це вплинути, якось покращити а, стан людини з нестабільною самооцінкою? Так. Це не залежить цілком від вас, але а, це може бути а, ще одною, а, ще одною цеглиною у вилаштовуванні його стабільної самооцінки. Що тут важливо? А, можете зробити акцент саме на а, конкретних вчинках або досягненнях. Тобто ти молодець, це а, непогано, це окей, але можна краще. А, скажімо таким чином, дивись, а, мені дуже сподобалось, я пишаюся, мені було приємно, ти а, дійсно великий молодець, бо ти зробив оцю частинку проекту, а, ти а, справився з оцією складністю, ти а, переборов оцей ось виклик, а, банально ти емоційно а, зміг пройти через цю ситуацію. І це все вкупі, це твої досягнення. Дивись, отак вони виглядають. Я про що? А можна підсвітити конкретні вчинки, конкретні слова, ситуації, дії, які вчинила людина або не вчинила. Тобто, дивись, отут ти стримався, да, і не вийшов там на агресію, на а, неадекватну комунікацію, тут ти не здався, не спасував. Це все твої досягнення. Отут ти молодець. Таким чином, а, зворотній зв'язок для людини з нестабільною самооцінкою буде а, більш корисний.
Чи є підвищена або понижена самооцінка проблемою?
Питання, блін, з підвохом. Бо проблема – це відношення суб'єктивне. Тобто для когось може бути проблемою розбита чашка, а для когось може бути не проблемою розбита машина. Чи є вона проблемою для кожної конкретної людини, я не знаю. Але а, я люблю дивитися на речі а, не з точки зору там добре, погано, проблема, не проблема, а з точки зору корисно і шкідливо. Воно, по-перше, відчувається дуже по-іншому. А по-друге, зміщує фокус саме на а, ті прояви, які є а, важливі, які є впливові на саме твоє життя, саме для тебе. Тож, а, я б перефразував питання, чи є а, завищена або занищена самооцінка шкідливою. І тут людина може для себе проаналізувати. От ті прояви, які мені дає нестабільна самооцінка, вони мені більше допомагають чи шкодять? Де саме? В яких саме ситуаціях? От в якому контексті мені а, нашкодила моя нестабільна самооцінка, а в якому допомогла? Бо може бути так, що нестабільна самооцінка стане дуже сильним стимулом для індивідуального зростання, і людина стане видатним вченим, бізнесменом, діячем е, та чого тільки можна придумати. А може бути так, як на мене, так частіше трапляється, коли нестабільна самооцінка більше заважає. Вона не дає а, грамотно комунікувати, вона не дає можливості а, точно виражати свої думки і слова, вона не дає можливості просувати себе там, де хотілося. Вона банально не дає можливості відстоювати себе на своєму місці. От тут, чи дійсно є це шкідливим, а, кожен може відповісти, ну, доволі однозначно. І я б хотів завершити на такому відкритому питанні, бо методик я вже трошки накидав. А як ви себе уявляєте, коли оцієї проблеми з самооцінкою не стане? Коли ніщо не буде вам заважати, коли ви не будете тривожитись, коли ви не будете думати про думки інших, про свої зобов'язання. От уявіть себе в цій ситуації. Як ви відчуваєте себе тілесно, як ви відчуваєте себе емоційно, які події будуть з вами ставатися, вам там як? Ви туди хочете чи ні? Вам там цікаво чи ні? Оце буде відповіддю на питання, а чи є це проблемою і чи треба із цим щось робити.
Як підсумок хотілося сказати, що дана проблема є доволі актуальною у нашому суспільстві, і найважливішим є те, що не треба замовчувати про свої проблеми. Навіть якщо ти в ногу зламав, тобі про це не треба замовчувати. Так само це і стосується вашого емоційного здоров'я. Що ж, я хочу подякувати нашому шкільному психологу Олексію за доволі конструктивну розмову, цікаву розмову. Я сподіваюся, вам було цікаво послухати цей подкаст. Дякуємо за увагу і до зустрічі!